Друзі, всім привіт, це знову я Mentry, і сьогодні я буду втікати з в'язниці поборників, а також селянів. Напишіть в коментарях, яка в'язниця більше вам сподобалась, ну а ми поїхали. Ну так, я в заперті, яка я маю, може тут є ех, ці блоки, ну ні, це вже зразу свобода. Хм, може під ліжком? Але ні, я тільки зря зробив, бо я вже точку спавну. Може тут. Опана! Що, що, що це таке? А... А чому вона виглядає як бедрокова? Ну добре, давайте ми її ось таким чином вдягнемо і. А вона мене не вообще не захищає. Ай, та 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 та. Слава Богу, на мені є тотемчик. Давай, тотемчик. А, ні. Все нормально. Е, а чо я блок? Я блоки не можу ламати. Кажу, ви скажете через кришу залізти. Але, блін, якщо я тут залізу. Ось оця от. Та скриня не працювала, а ця працює. І типу мені типа все віддати, ну, давайте з чотирма і тотем безсмертя не буду віддавати, бо взагалі без тотема буде дуже обідно. О, ну, ламається. Кстати, там що? Опа-на. Здорово, здорово, пацани. Е-е-е. Ми так не, не договарювались. Скажете через кришу? Так прикол в тому, що я там можу розбитися. Це фейкова висота. Я навіть можу вам це доказати, що там. Це мені, ну, хіба що в кінець побігти, але це буде якось читерно. Тому ці селяни, звісно, це не предусмотрели, але я все-таки по їхнім правилам, та ё-моё. Ё-моё, отстаньте. Вони мене ж можуть в лаву закинути. О, да-да-да-да, горіть на сонці. Ну, просто топ. Але стоп. Я втік. Рахується, типу, я втік. Але давай те ми отак ось тут от є. Просто коли ми помираємо, воно вже там відновлюється.
Шучу, я, блін, не відновлюється, це я вам так трошки пошутив. Там можна було пробігти все одно, але я хотів просто грати по правилам. Я не дуже люблю грати по читерськи. Ну то що, погнали до тюрми поборників. Так, я вже тут. А... Ну, давай. Тут от, ви скажете зламати дошки, а от там три слоя, там потім камінь піде, я вам, ну, можу навіть це доказати. Ну, то коротше, там бедрок, ну, типа, після дошок йде камінь, а потім бедрок, який я вже ніяк не зламаю. Ну, то коротше, треба зламати всі доски.
One hour later.
Фух, ледве, ледве. Це було дві години. Як я їх тут ламав, блін, ще й рукою. Ну ніяк, щоб я ламав по топором, не знаю. Надіюсь, прямо зараз там не будуть поборники, вони на мене не вискочать. А... О, ну хоч щось, дякую. Дякую хоч за те, що хоч щось дали. І так, три, два, один. Е, ну, не предусмотрел испытание, вообще тупо. Ой. Не-не-не, пацани, я скло лам... ламати для вас не буду. Ех. Давайте ми краще візьмемо автомати. Бо якось взагалі це не діло. Тим більше там вони з топорами залізними. Ну, блін, нічого мене лох не став. Це що, не сігма. Так, давайте ми. О. А, а ми так, пацани, не домовлялись. Ну, ви самі. Стоп. Я що, можу розбивати? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Ні. І так, я переспавнився, спроба номер два. Е... Недорозуміння. А я навіть тут заспавнився. Ладно, прийду щас. Я знову тут. І так, тепер я все запам'ятав. Всю ту тактику.
Так, давайте ми ось таким чином будемо їх тут гасити. Не заслужили вони тут, щоб мене вбивати. О, перезарядочка, давайте, давайте. Ідіть, ідіть поближче. На. Мод, якщо чесно, я оцінюю на сто із десяти мод на цю зброю. Він дуже реалістичний. На. А ты что тут стоишь? Ну, привет. Ну и теперь, як кажуть, пока. Так, давайте ми тут їх всіх розстріляємо. Ну, типа, да. Э, э, пацан, что-то попутал. О. Ладно, чекаю. Ах, так, сейчас. Коротше, пацан тут. ем, Тут пацани нубські, вони взагалі. Ну, давайте трошки освітлимо. Там знову чомусь тут чотиргани, но я не хочу читерити. Кстати, скло було двохслойне, хто не знав. А ви їх бачили? Стоп, поборників нема. Що вони десь в темноті? Ні, їх реально немає. Ну, то, коротше, ми з вами втікли з цієї в'язниці. І так. Все таки є. Ну, то, коротше, друзі, тікаємо, поки мене ці поборники не вбили. З вами був Mentry, всім пока.